Вітаю. Я сьогодні зайшов у Фейсбук і побачив, що моєму вчителю Василю Івановичу Каплунову ювілей сьогодні 75 років. Я його привітав. Привітав від щирого серця. Ви знаєте, він наскільки ця людина вплинула на моє життя. Він і його дружина, вони вчителі, сім'я вчителів, у них діти теж всі майже в освіті. Ніна Дмитрівна, його дружина, це була моєю першою вчителькою. Вона вчила мене писати, читати, і до 4 класу все викладала у мене. Василь Іванович вів математику, алгебру, геометрію, співи, він грав на баяні. Його рідна сестра Зоя Іванівна, Царство Небесне, була у моєї сестри першою вчителькою. Його донька вчить. Тобто це, можна сказати, династія вчителів. От ви знаєте, чому я просто хочу якби публічно підняти цю тему? Тому що, ну, останні 3 роки я живу в Києві, якось раніше цього я не відчував ніколи, але от відношення ну, тих же самих киян або там людей з іншої частини України, що на Сході там живуть ждуни, там які-то там неправильні українці, які спілкуються тільки російською мовою, там ватники, ну і все таке. Ну, чесно, от просто зайдіть на сторінку Василя Івановича і подивіться, яка це людина. Це, по-перше, те, що він вчитель, він ще краєзнавець. Він запрошував от у наше село, от приїжджала письменниця. Він дуже багато робив ще тоді, я пам'ятаю, ще я в школі був, він записував спогади людей, які пережили Голодомор. Просто тоді не було інтернету, не було, він це все робив, там альбоми в нього були, я пам'ятаю, я йому ще їх колись мене ну, просив написати, писати ці тексти, переписувати, фотографії були. І записував ці спогади, тому що бабушки, які там залишалися, вони якби розповідали, і він це зберігав усе. От, він публікує дуже багато архівних фотографій, цікаві матеріали. От я читав, я підписаний на його сторінку, це дійсно цікаво. В нього ще є група терників «Хутір», де він проводить дослідження про виникнення, як зародилося наше село. Він один із нащадків перших жителів нашого села. У мене, до речі, теж ну, з четвертого покоління мої по папиної лінії, мої прабабушки, прадідушки, вони народилися там, в цьому селі, в Межняківці. От він показував грубку, як пече. Тобто, ну, людина унікальна, ви розумієте? От він про батька Махна, я дивився, от він недавно публікацію робив.
читав. Він, от, ви знаєте, класно, він класно мене навчав, він класний вчитель. От я до цих пір математику, алгебру сину, якщо у нього щось не виходить, я йому допомагаю. Я математику пам'ятаю, як сьогодні, ви розумієте? І хто мене знав ще з університету, я якби учень звичайної сільської школи, і після сільської школи я 5 років в общагі робив контрольні, блін, в цьому потоку за гроші, заробляв <laughs> гроші. От. Він дуже великий, от, про Можняківку. Ну, коротше, людина унікальна. Це його зять Віктор Іванович, він теж вчитель музики. Він учив мене на акордеоні <laughs> грати. У мене ще, ну, в мене не вийшло. Взагалі, ну, якби, от він пише про традиції, про старі. Він багато зустрічався з людьми. Це він прожив зі своєю, ну, з відомими людьми. У нього донька, на секундочку, щас я найду, Тетяна Стус. Вона живе в Києві, дуже відома в Києві. Зараз я пошукаю її. Я її бачив, я її зустрів і недавно, ну не те, що недавно, а в Києві вже як тут жив, я її зустрів, ми з нею поспілкувалися. Ну, ми якби вживу з нею не спілкувалися, але от, ну, давно ще ми народилися в одному селі, хто її знає, вона письменниця взагалі-то. І у неї, от вона лабораторія дитяча, працює лабораторія дитячого читання НЦ Мала Академія наук України. Керівниця проекту «Живі письменники». Живе в Києві, ось вона така умничка. Це його донька. От. У нас, ну, дійсно, ви знаєте, ну, крутезне село, крутезні люди. І ви знаєте, ну, просто не, я хочу, щоб були, ну, щоб ви розвіяли шаблони про те, що десь живуть якісь неправильні українці чи правильні на Сході. Ну, ми всі українці. І Василь Іванович, ще довгих літ вам життя. Якщо вам попадеться раптом це відео, подивитесь. Дуже пишаю, що в мене були такі вчителі, ви розумієте? Це наскільки були такі от авторитети. От я тоді пам'ятаю, тоді взагалі в суспільстві був якби авторитет вчителя, і я наскільки з глибокою повагу навіть от 25 років після школи я відношу, що до Ніни Дмитрівни, що до Василя Івановича багато чого навчили. І, ну, класно, ну, ви розумієте, прям це гордість за своє село, що в нас є такі люди, що Бажаю, звісно, зустрітися зі своїми близькими, побачити здоров'я і довголіття. Пісню покажу вам, яку він нам заспівав на випускному, якось вона тебе. Я колись показував і виставляв. Вона мене дуже вразила. Отакі думки.
А зараз, дорогі випускники, від імені всіх вчителів нашої школи Василь Іванович вам дарує пісню.
Коли душа від болю затріпоче і обійме її душевний щем, згадайте чорнобриві ночі і юність скупану дощем. З віків далеких гомін знову лине, козацьку славу стверджує земля. Дзвенить, дзвенить у серці України та пісня, що надію окриля. Дзвенить, дзвенить у серці України та пісня, що надію окриля. Коли в душі любов співа до згину, її даруйте людям, як весну, тебе, кохана Україно, до серця пісні пригорну. З віків далеких гомін знову лине, козацьку славу стверджує земля. Дзвенить, дзвенить у серці України та пісня, що надію окриля. Дзвенить, дзвенить у серці України та пісня, що надію окриля. Не забувай поріг своєї неньки, священну Землі не забувай, бентежний дух слова Шевченка носи в душі пам'ятай. З віків далеких гомін знову лине, козацьку славу стверджує земля. Звенить, звенить у серці України та пісня, що надію окриля. Звенить, звенить у серці України та пісня, що надію окриля.
І хто, як не перша вчителька, відкрила вам, дорогі випускники, дорогу в цю незвідану, в цю широку, велику країну знань. Ніна Дмитрівна, вам слово.
Дорогі наші діти, не маленькі, а такі вже ви сьогодні дорослі, такі красиві. Рівно 11 років назад вас привели до школи ваші мами і тата. І це були, як всі звичайні діти, і незнайки, і всезнайки, і великі нечохухи, нехочухи, і великі чомучки, і навіть один великий тракторист, що в другому класі читав книжку, тільки трактори більш ніяких не визнавав. Ну, втім, все це вже у вас позаду. І спогадів, звичайно, у вас залишилося про перші роки навчання дуже мало, бо у вас зараз найголовніше – іспити, випускний бал, ну і це добре. Перша вчителька – це ніби символ шкільного життя. І що таке перша вчителька? Це і мама, і няня, це і бабуся, це і вчителька. І зрозумієте ви, хто така перша вчителька, років десь через 10-15, коли приведете до школи своїх малесеньких дітей. Отоді ви знаєте, що значить перша вчителька. А зараз ви ніби отой подорожній, що знаходиться в дорозі. І сьогодні переступаєте поріг, який ніби розділяє водорозділом ваше життя на дві частини. Одна частинка – це ваш дім, це ваші батьки, а вже завтра зранку у вас усі мрії, всі помисли будуть тільки про майбутнє.
А майбутнє непросте. Самостійне життя надзвичайно складне. Тож я бажаю вам у вашому виборі самостійного дорослого шляху не помилитися. І знайте, будуть і перемоги, будуть і поразки, будуть і біди, все у вас буде. Але завжди з усім вертайтесь до батьківського порогу. Вас чекають там, коли у вас радість, допоможуть, коли у вас біда чи якесь горе. І якщо доведеться комусь спіткнутися в житті, піднімайтесь і крокуйте далі. Щасливої вам всім дороги!